Україна регулярно бере участь у гуманітарних місіях за кордоном. Такі місії – це важливий інструмент дипломатії. Вони сприяють покращенню взаємин між державами та ставлення громадян цих країн до України та українців. І хоча це відносини між країнами, але на емоційному рівні дуже важливо знати, що є хтось, хто тебе підтримає, прийде на допомогу, не залишить у біді самого. Наприклад, ми допомагаємо Молдові стати енергонезалежною і загалом незалежною від Росії. Через припинення з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року транзиту російського газу через Україну, Молдова опинилась у складному становищі. Росія намагається використати газовий вентиль і свій вплив у підконтрольному Кремлю Придністров'ї, щоб поширити свій контроль і на всю Молдову. А це критично позначиться на нас, адже ще один проросійський сусід під боком тільки ускладнить наше становище. Тож Володимир Зеленський одразу запропонував постачати в Молдову електроенергію. Той обсяг, який не зашкодить і самій Україні, але й підтримає наших сусідів і партнерів. Україна також не раз допомагала Туреччині з приборканням пожеж і доланням наслідків землетрусу. У дві тисячі двадцять першому два наші пожежні літаки Ан тридцять два П допомогли зупиняти поширення вогню. А в дві тисячі двадцять третьому, уже під час повномасштабної війни, рятувальники з нашої місії діставали з-під завалів людей, які опинилися в пастці внаслідок землетрусів. І це тоді, як кожного дня бійці Де Ес Ен Ес, ризикуючи життям, рятують людей від наслідків російської агресії тут, в Україні. Під час епідемії коронавірусу наші лікарі їхали в Італію, а Мрія доставляла вантажі в Західну Європу. І це була не тільки медична допомога, а й важливий дипломатичний жест. Хоч ми також отримали від Є С суттєву допомогу для подолання наслідків пандемії, Україна показала, що вона не лише бере допомогу, а й готова допомагати у відповідь. Ініціатива Grain from Ukraine, така офіційна назва проєкту, мала для України економічний, іміджевий і дипломатичний результат. Якщо згадати, як горять наші поля після російських атак, то це здається ще більш неймовірним, ніж воно є насправді. Україна буквально годує інші країни. Близько тридцяти країн купували збіжжя для найбідніших країн Африки в межах гуманітарних продовольчих програм. Два судна із зерном оплатила Україна. Мішки мали маркування «Grain from Ukraine». Цей проєкт спрямований на підняття впізнаваності України та формування її позитивного іміджу у світі, у тому числі в країнах Африки.